Це було так жахливо з тою лайкою в 10-му епізоді, і, звичайно, я не можу багато розказати, але я знаю, що Макс дуже боляче, вона почувається зрадженою, і я дуже чекаю реакцію аудиторії на це. Я також знаю, що всі зацікавлені, чи Мінь повернеться. Гадаю, що вам доведеться просто подивитись і побачити.
Як розвиваються стосунки у Маркуса та Максін в другому сезоні? Вони були в поганому стані, коли ми бачили їх востаннє.
Це гарне запитання.
Так, це дуже класне питання. Я думаю, в кінці першого сезону це очевидно, що Макс дуже розлючений на нього, але, на мою думку, це нормально для стосунків брата та сестри. Мені сподобалось споглядати за тим, як вони дістають один одного. Але в другому сезоні ви побачите більше відносин між Маркусом і Макс. Вони є тими людьми, які знають больові точки іншого, але вони все одно турбуються і дбають про один одного. Це приємно бачити.
Абсолютно так. Ти це сказала ідеально.
Я знаю.
Сара, Макс є таким собі клубочком світла і ентузіазму, хоча наразі вона у важкій ситуації. Як буде виглядати її розвиток персонажа в другому сезоні?
Я думаю, дещо дуже особливе зробили автори в цьому році. Вони показали її іншу сторону. Хоч Макс має велике серце і може бути клубочком світла, вона також може завдати глибокого болю, мати емоційні гойдалки. Я закохалась в її еру божевільної Макс. Бачити її гнів, зраду і розбите серце. Я думаю, вона цікавий персонаж. Мені подобається її грати. Цього року я дізналася її краще.
Як Маркус зараз себе почуває без Джині поряд? Вони найкращі друзі, окрім ще Макс.
Ми завершили перший сезон із почуттям тривоги та турботи. Вони дізнались одне одного краще за цілий сезон. Маркус і Джинні мають спільне почуття вразливості. Прогресуючи в наступний сезон, я думаю, він просто хоче, щоб в неї все було добре, бо він хвилюється за неї. Хоч він і спантеличений її втечею. За цей сезон ми дослідимо їх любов і зв'язок. Побачимо, куди це нас приведе.
Що на рахунок Мінь? Ми їх залишили не в найкращому місці, хоча це була справжня дружба. Як це буде виглядати? Чи є надія в другому сезоні?
Я дуже-дуже-дуже люблю Мінь. Я обожнюю жіночу дружбу. Це була одна з моїх улюблених моментів з першого сезону. Розквіт їх дружби на екрані. Тому це було так жахливо з тою лайкою в 10-му епізоді, і, звичайно, я не можу багато розказати, але я знаю, що Макс дуже боляче, вона почувається зрадженою, і я дуже чекаю реакцію аудиторії на це. Я також знаю, що всі зацікавлені, чи Мінь повернеться. Гадаю, що вам доведеться просто подивитись і побачити.
Фелікс, чи дізнаємося ми більше про найкращого друга, який помер? Про це згадувалось лише декілька разів в першому сезоні.
Саме так, і я думаю, це було, щоб показати передісторію Маркуса, показати, що він має широкий емоційний діапазон, більше, ніж ми знали до того. Іноді він здається байдужим, але з кожним епізодом ми бачимо більше і більше його глибину почуттів і глибину його болю. В другому сезоні ми теж це побачимо, але вже в іншому контексті. Я думаю, що в подібному ключі ми досліджуємо цю здатність відчувати біль, але не обов'язково озираючись назад. Я вважаю, що ми схильні дивитися вперед і начебто шукати нові шляхи, щоб подобатися, чому він почувається таким, яким він є.
Будемо завершувати, але я дуже вдячна за нашу дискусію.
Дякую, було приємно познайомитись.
Навзаєм. Бувайте!